Два рибалки багато днів поспіль випливають на човні, але ніяк не можуть знайти рибне місце. І ось одного разу їм пощастило. Коли вони повернулися на берег і здали човен, один з них запитує іншого. Ти запам'ятав те місце, де ми сьогодні ловили? За кого ти мене маєш? Я намалював хрестик на дні човна. Дурень, нам завтра можуть видати інший човен. Хлопець, який сходив тільки на один урок карате, встиг лише вклонитися хуліганам. Дружина прийшла додому у нових сережках. Чоловік запитує, де взяла? У лотерейку виграла. За тиждень прийшла дружина в новій шубі. Звідки? У лотерейку виграла. Також з'явилася нова машина і велика квартира. Влітку дружина принесла дві путівки на курорт, повезла чоловіка на море. Чоловік лежить на березі, пиво п'є. А дружина в морі хлюпається, дуже довго не виходить. Чоловік їй кричить: «Люба, ти б вийшла, погрілася, а то лотерейку застудиш». Старий багатий дід одружився з незайманою дівчиною. Перша шлюбна ніч. Дід залазить на молодицю, лягає зверху і лежить. Тиша, тільки цвіркуни сюрчать. Минає хвилин 10, дівчина запитує: «Віктору Сергійовичу, це що, все?» «Не знаю. А тобі мамка не розповідала, що треба робити?» «Ні». Не повіриш, Галю, і я забув. Тато їсть цукерку. Поруч крутиться маленький син. Дружина й каже, що, тато не дає цукерки? Чоловік меланхолійно. Не дає мама, тато не ділиться.